Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про Project Pan на вересень. І також покажу вам аромати, які я закінчила у серпні. Давайте я розпочну, по-перше, з того, що у мене там за мною стоїть. За мною стоять аромати. Якщо ви дивилися моє відео про аромати дублі, то ви впізнаєте три з цих ароматів. У мене є дублі на оці три, що тут стоять, і це мої потенційні, може да, може ні, не знаю, потенційні кандидати на наступний місяць, на жовтень. На жовтень на Project Pan. Не знаю, чи вони підійдуть, чи не підійдуть. А ось цей Altea від Erbolario — це аромат, який я думала взяти його на цей місяць, але взяла інший аромат від Erbolario. Так ось ця Altea, деякі люди кажуть, що він дуже схож на аромат Delina від Parfums de Marly. У мене є пробники Delina від Parfums de Marly, і я хочу сказати, що я не дуже велика фанатка цього аромату. З всіх ароматів Delina мені дуже подобається Delina Exclusive. Ось цей аромат так, мені дуже подобається. Класична Delina, ну це, знаєте, це дуже звичайний аромат. Таких ароматів багато, але тут просто зійшлися всі, знаєте, зіроньки, що така пляшечка, там якась там історія є, і колір такий рожевий, красивий, ось такі всі оці штучки, що там ото на пляшці. І аромат, в принципі, непоганий. І ось через це і Деліна і стала такою дуже-дуже важливою частиною зараз парфумерного світу. А так, я не думаю, що це, якщо ми візьмемо цей аромат Деліна і перельємо його в іншу пляшку, я не думаю, що той аромат в іншій пляшці стане таким популярним, як Деліна. Ну, коротше кажучи, давайте розпочинати. Зараз я вам розповім, ще розповім вам, що у мене тут на очах, якщо вам цікаво, що у мене на ногтях та на губах є в інфобоксі, і також в інфобоксі ви знайдете всі аромати, про які я вам сьогодні буду розповідати. У мене на очах отака палетка від Natasha Denona. Палетка називається Xenon, і з палетки я використовувала 4 відтінка з 5. А ви знаєте, що в принципі непогана ця палетка. Єдине, що всі мейки вони виходять більш-менш однаковими, бо не дуже багато Не дуже багато, знаєте, як би то сказати, ну, коротше, схожі дуже відтінки. Ось. І на віях у мене оця штука, це у мене Controlled Chaos від Shiseido. Дуже класна, дуже класна туш, я обожнюю туш. Також я обожнюю туш Lash Clash від Yves Saint Laurent. Оце дуже класна така щіточка, вона супер класна і вона схожа на щіточку від Yves Saint Laurent. І також мені дуже подобається туш від L'Oreal, яка називається Lash Paradise. Єдине, що Lash Paradise, він дуже-дуже швидко на мені сохне. Ось я не знаю, ось один місяць і у мене засихає туш повністю. Коротше кажучи, давайте, давайте розпочинати. Розпочинаю з того, що я закінчила. Закінчилось у мене цього місяця, ну, тобто серпня, це у мене Calvin Klein One. Ви знаєте, що я цей аромат дуже люблю. Я цей аромат купляю постійно, він у мене постійно є в колекції. Це один з найкращих ароматів унісексів для мене, я його обожнюю. Використовую його я і використовую його мій чоловік теж. Ми удвох. Оцей аромат мені дуже подобається. Це у мене є такий же ж самий аромат. Це у мене Kenzo, Flower by Kenzo. Оцей аромат — це типовий аромат, знаєте, кінця 90-х, початку 2000-х років. Багато хто носив цей аромат. Це такий класний аромат, супер-супер-супер цікавий аромат. І він і досі актуальний. Знаєте, я і досі його дуже полюбляю. І вони роблять класні фланкери, у них дуже-дуже-дуже цікаві фланкери. Ще один аромат від Kenzo, це у нас не Flower, Flower це був той, а це у нас L'Eau Par Kenzo. Зараз вони вже не пишуть L'Eau Par Kenzo, зараз вони вже просто пишуть L'Eau Kenzo. Це водянистий аромат, але не думайте, що там аромат, який не дуже стійкий. Ви знаєте, він дуже стійкий. Просто, не зважаючи на те, що він такий легкий аромат, водний аромат, тут стійкості, знаєте, декілька пшиків, і ви цілий день будете пахтити дуже-дуже класно. Ще один аромат, який я закінчила, і тут я дуже радію цьому. І взагалі цей місяць у мене був найбільш таким продуктивним. Я найбільшу кількість флаконів закінчила з початку цього Project Pan. Я закінчила цей аромат від Mugler. У мене є backup, я backup відкрию його. А ви знаєте, що я роблю 4 відео, ось я завжди відкриваю на <laughs> На останньому відео. Ну, коротше кажучи, це той самий аромат. Це аромат і ще старенька формула, що мені дуже подобається. Старенька формула значить, що тут дуже яскраві класні пачулі. Єдине, що цей аромат він не перезаповнюється, а цей аромат перезаповнюється. Що я не можу бути більш радісною, бо це дуже-дуже класно. Ось він перезаповнюючийся аромат. Ось, і ще я один аромат закінчила, це у нас Сваровський. Так, Сваровські теж робили, колись робили аромати. Зараз вони їх вже не роблять, на жаль. Не знаю, я не дивилася якось в аеропортах. Може, це аеропорт ексклюзивний зараз стали, але немає, мені здається, зараз у них ароматів. Оце такий класний аромат Аура. Аура від Сваровські, тут ще такий у нас діамант. Дуже красивий, дуже-дуже класний аромат, дуже яскравий, дуже квітковий, з перцем рожевим. Супер-супер-супер красивий аромат. І теж у мене цього аромату є ще одна пляшечка. І зараз я вам розкажу про ті аромати, які я відібрала на вересень. Я ось зараз дивлюся, і, знаєте, у мене вересень бюджетний буде. Тільки ось оцей аромат не бюджетний, цей аромат, який у мене переходить з серпня на вересень. Це у нас Dolce Gabbana. Dolce Gabbana Feminine – це аромат, якого вже давно-давно немає на ринку. У мене ще є один аромат, і ось тільки цей аромат у мене в Project Penny. Це у нас аромат лілії. Дуже яскрава, дуже така токсична лілія. Дуже мені подобається цей аромат, він супер-супер класний. Таких лілій я більш не знаю. Я шукала, повірте мені, я шукала. І коли вони зробили Dolce Gabbana One, аромат One, я подумала, уф, вони, напевно, зробили щось таке, щось схоже. Ні, люди, не схоже, не то саме. Що я відібрала собі на вересень? Перше, це у нас Rose Marshmallow Candy від Zara. Незважаючи на те, що тут написано, що це Rose, тут нема рози. Тут просто у нас ваніль, маршмеллоу і цитруси. Але ви знаєте, це такий дуже солодкий аромат, просто максимально солодкий. І я не дуже люблю його носити самостійно, бо він просто супер-супер солодкий, і мені потрібно його з чимось змішувати. А так як я не люблю міксами займатися взагалі, то я і не дуже часто, хоча і ношу цей аромат, але не дуже часто. І ось я вирішила просто йому дати ще один шанс, поставила його сюди на Project Pan.
Непоганий, непоганий цей аромат насправді. Ще один аромат — це у мене Kiko Milano, і це зелений. Це зелений аромат, бальзамічний, такий ароматичний, і так він і називається ноти Середземномор'я. Ну, коротше кажучи, ноти такі бальзамічні, зелені, ялинки, мох, все, все таке. Дуже класний аромат, якраз то, що мені подобається, він навіть трішечки гіркий, він зовсім не солодкий, тобто він буде непоганою парою до цього аромату. Я спробую їх зміксувати, бо цьому аромату потрібно, я так думаю, трішки солодкості, а цьому аромату 100% потрібно трішки цю солодкість його чимось розчинити. І ще один аромат, який я взяла собі, це у мене Acqua di More. Acqua di More від Erbolario. Ось у мене тут половина цього аромату, так десь. Я думаю, що вам не видно, а може і видно. Я думаю, що не видно. Ну, коротше кажучи, це у нас квіти. Квіти і багато-багато фруктів. Фруктовий, квітковий аромат, але, ви знаєте, на жаль, тут стійкість не дуже. Ось <laughs> ви можете зробити навіть 9 пшиків, 10 пшиків цього аромату, годину, і його вже нема. Це один з того, чому я не дуже часто користуюся цим ароматом, тому що потрібно його на себе вилити дуже багато, а ефект просто через годину його вже нема. Незважаючи на те, що тут написано, що це парфум, ви знаєте, як на мене, ну, максимум туалетна вода. І останній аромат — це аромат від Elizabeth Arden. Дуже люблю цей аромат. Це у нас Elizabeth Arden Green Tea. І це флагман, це не лімітований. У мене ще один є такий аромат, і це єдине, чому цей аромат у мене в Project Penny. Якщо ви досі не тестували цей аромат, якщо ви думаєте, що вони нічого нормального не вміють робити, ви помиляєтесь, люди, бо, по-перше, незважаючи на те, що цей аромат від Elizabeth Arden, зроблений він був Куркіджаном, а Куркіджан вже тоді зробив суперкласний аромат для Jean-Paul Gaultier Le Male чоловічий, який теж у мене є в колекції, і він ж класний, яскравий. І парфумер сам теж дуже талановитий. Так що дайте шанс цьому аромату. Я його поставлю сюди, і я буду з великим задоволенням користуватися цим ароматом в цьому місяці. Ось так, на цьому все. Я вам бажаю доброго дня, доброї, я не знаю, що це буде, середа, скоріш за все, це буде, бо я трішки заздалегідь роблю ці відоси, а в п'ятницю ми з вами побачимось, я вам розкажу про новий аромат від Givenchy, який L'Interdit Parfum. І так, на цьому все. Па-па!